Проводжаю сина на учобу, відчинила двері і послухайте такий спів. Давай, синок. Давай. Напишеш, як сядеш, добре? Маш- В этот, в автобус. Ви чуєте, як співають, а? Як вам це? Давай, синочок. Що це за пташки, а? Хто знає? І так кожного ранку, так кожного ранку проводжаю сина, відчиняю двері і чую цей спів пташок. А на вулиці тепло-тепло. Так, сусіди мої теж не сплять вже. Німці дуже рано встають, дуже рано. Ну як чудово, а? Як це гарно. <laughs> Ну, а я всім бажаю вам гарного настрою і доброго раночку. Все буде добре, українці, обов'язково. Ах. Боже, ці, це можна слухати вічно. Що це мої гірлянди перестали щось працювати, а? Так, ну що, заходю. <laughs> Послухала і хватить. Дуже тепло, дуже-дуже тепло. Цікаво, яка погода зараз в Україні? Як же хочеться хоч, хоч на якусь мить попасти додому, відчути, почути, побачити знайомих, друзів. Всім гарного настрою.